Привіт, дорогі друзі! Поговоримо про динозаврів. І якщо взяти поширену думку, то динозаври вимерли. шістдесят п'ять мільйонів років тому, це було задовго до людей, люди з'явились кілька мільйонів років тому. Не буду цю всю маячню переказувати, тому що динозаври не вимерли мільйони років тому. І взагалі Землі декілька тисяч років, близько шести тисяч років, як говорить Біблія, доказів маса, подивитись ролик в описі. Отже, якщо ми говоримо про динозаврів, то динозаври жили поряд з людьми. І якщо ми подивимося, наприклад, в Біблію, то в Біблії згадуються і морські рептилії, тобто морські динозаври, можна сказати, згадуються літаючі динозаври. Ну, наприклад, в книзі Йова згадується Левіафан, сороковий розділ. Так само згадується в книзі пророка Ісаї, в чотирнадцятому розділі летя, лета, летючий дракон. І подібним чином, якщо ми говоримо про, якщо ми говоримо про Україну, так, люди говорять, вимерли динозаври. Ну, динозаври – це рептилії, які росли дуже довго до потопу, тому що клімат дозволяв, і після потопу деякий час теж. В Європі є багато свідчень, і в п'ятнадцятому столітті, теж ще в Італії північній, зустрічали таких е, ящерок, і в нас теж е, про Кирила Кожум'яку, так, до речі, це який вбив динозавра, тобто змієм називався динозавр. На Британських островах двісті місць, де цих динозаврів бачили до кінця фактично вісімнадцятого століття. Ось, е, коли Даниїл жив в Вавилоні, то він теж одного прибив динозавра. Римляни зображували динозаврів. Ну, тобто є маса свідчень того, що динозаври були. Я особисто, коли писав дисертацію, то знайшов е, теж свідчення, книгу тисяча вісімсот одинадцятого року читав, де говорилось про велетенського змія, зміюку довжиною десь одинадцять метрів. Тобто такого розміру величезні тварини вони водили ще зовсім недавно навіть в Україні. Стосовно того, що е, динозаври вимерли, е, насправді саме слово динозавр, воно молоде, в тисяча вісімсот сорок першому році його вигадали, означає воно страшна ящерка. Ось. А до цього їх називали, і це зафіксовано в словниках, називали їх драконами. Тому насправді це все нове, це вся термінологія. Дракони, змії, ці слова, вони старі і ними позначались динозаврів. І сьогодні в Африці, в басейні річки Конго, теж можуть жити ще декілька живих динозаврів. Це дуже, дуже легко ці всі докази, цю всю інформацію знайти. Вона зібрана на каналах докторів теології Станіслава Юлії Салтаненко. І ще одне відео дивіться в описі. Всіх люблю, благословляю, всім вдалого дня бажаю.